Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Продовжуємо нашу роботу. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Доброго дня, Іван Федорук. І ми сьогодні говоримо про підтримку наших Збройних сил України, про розвиток волонтерського руху, про те, якою є, а ми знаємо, що надзвичайно вагомою і серйозною є підтримка жінок України у доланні ворога нашої країни. Ірина Колесник, волонтерка, депутат Вінницької обласної ради, голова громадського об'єднання Ірина Колесник. Вона волонтером є з 2014 року, фактично з перших днів війни. І, як ми знаємо, ми вважаємо, що ця війна розпочалася не лише 21-го року, а фактично вона розпочалася в 2014-му. Ірина має безпосередні міжнародні відносини з нашими громадськими об'єднаннями Сполучених Штатів Америки, Канади, Німеччини, Франції, постійно підтримують Збройні Сили України, підтримують внутрішньо переміщених осіб, тих, які перебувають не лише на Вінниччині, а на території всієї України. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
З яким настроєм? Як справа?
Гарним.
З гарним. Чому запитую? Тому що знаю, що буквально днями ви повернулися фактично з передової, ви знову ж таки відправляли гуманітарний вантаж і супроводжували його до нашої 120-ї бригади територіальної оборони, яка сьогодні, як кажуть, на нулі. Доставляли продукти харчування, доставляли смаколики, ну і вагому річ – це черговий автомобіль, яких вже понад 30, якщо я не помиляюсь.
33-й.
Це вже 33-й. Як ситуація? Як там наші хлопці і дівчата, які сьогодні зі зброєю в руках боронять Україну?
Насправді важко, як би не була ситуація, але важка війна, втрати, поранені. Але разом з тим бойовий дух наших солдатів, наших хлопців, дівчат, він є достатньо сильним. І знаєте, я не перестаю говорити про те, що інколи, не дивлячись, в яких ситуаціях вони там, вони нас більше підтримують, чим ми тут на більш мирній території. Тому їм просто низький-низький уклін за їхній такий от козацький дух, справді, який в них є сьогодні, і за їхню підтримку, і морально, не дивлячись, як їм важко, вони підтримують нас, і вони завжди говорять, коли в нас є надійний тил, значить тут ми переможемо.
Це, ви знаєте, це така морально-духовна взаємодія, дійсно, коли тут люди роблять все можливе. Кожен щодня на своєму робочому місці чи будь-яким чином сьогодні може допомогти Збройним силам України. Це надзвичайно мотивує тих людей, які сьогодні в окопах і які знають, що тут в тилу так само спільність і єдність і спрямованість дій на перемогу. Наскільки сьогодні ви можете сказати, що люди, які перебувають там, Наскільки вони стійкі моральним духом? Чому я питаю про це? Тому що, знаєте, створюється така думка, закидається, верніше, така думка в суспільство, що люди вже втомилися від війни, і, можливо, вже говорити про якісь поступки, це надзвичайно дратує і це надзвичайно нівелює всі ті зусилля, які протягом року задіяні для того, аби подолати ворога. Наскільки це сприймається суспільством чи ні?
Ну, я не знаю, не буду говорити за всіх і звати всіх людей. Ну, з тими, з ким я спілкуюся, відповідно, це більше волонтери, військові, то в нас такої думки нема. У нас або конкретна перемога і геть з нашої території, і в межах кордону, які були встановлені в 91-му році, і перемовини, капітуляції не може бути річ. Я розумію, що <laughs> да, я розумію, що, на жаль, навіть не дивлячись, що в нас іде 10 років війна і рік повномасштабної війни, я дуже часто, на жаль, спостерігаю людей, для яких навіть війна не почалася по сьогоднішній день.
Ні, капітуляція нехай буде з боку Росії, да.
І більше війна все ж таки стосується тих людей і тих родин, яких є рідні на лінії фронту, і вони розуміють, як це важко, як це потрібно.
Це стосується безпосередньо їхнього життя, да.
Да. Ні разу. Ну, я не буду ж так, ну, говорити за всіх, але з тими, з ким я спілкуюсь, наприклад, військовим, не можу, вони говорять, що не може бути і річ про перемовини.
Дивлячись на вас, ви жінка, ви сьогодні сміливо їдете на передову. Наскільки я знаю, ви в минулому теж військовослужбовець, так?
В мене є, я була досвід військовий з 14 по 15, потім так сталося, що я була в резерві Національної гвардії військової частини 3028, якою я дуже пишаюсь.
Був досвід.
Сьогодні ми знаємо, що в них є штурмові бригади такі, як «Калина», і Червона калина, да, я дуже ними пишаюся, і так сталося в моєму житті, що одна з дуже близьких моїх людей і до нашої родини також перебувала з ними.
Червона калина, Лють, так, да, вони формуються зараз.
Зараз він тут на ротації, але, ну, дуже близькі і дуже рідні люди. І сьогодні, наприклад, для них я шукаю автомобіль для можливості евакуації. Ми домовилися з Польщею, ну, з представником із Польщі, який може нам надати цей бус.
Угу.
Єдине, у нас зараз залишилося виїзд, щоб його забрати, ну і, відповідно, кошти.
От, продовжуючи своє запитання, кажуть, що у війни не жіноче обличчя. Але разом з тим ми бачимо сьогодні, як одностроєм, да, всі українські жінки підтримують Збройні сили, підтримують армію. Багато з наших жінок сьогодні безпосередньо зі зброєю в руках, використовуючи будь-які технічні засоби, починаючи від танків і закінчуючи артилерію. Мені було дивно дізнатися, що у нас є жінки-артилеристки. Сьогодні так само нарівні з чоловіками боронять нашу Україну. Наскільки ми можемо сказати, що жінки, що все ж таки у нашої української оборонної війни все ж таки жіноче обличчя?
Ну, насправді, Я за підтримку тих, коли жінка відчуває, що вона може взяти зброю, що вона може емоційно, і морально, і фізично витримати всі ті навантаження, які можуть бути як в жінки військової, чи в жінки, яка сьогодні перебуває на лінії фронту, то я тільки за, якщо вона це дійсно відчуває, і щоб вона була на перших лініях. Сьогодні, знаєте, кажуть, що на території України неодноразово говорять, що були такі жінки, як ну так, амазонки, скажімо так, бойові, і ми знаємо, що і український характер жінки, він дуже такий войовничий. І
Але справедливий.
да, тому якщо жінка відчуває сьогодні, що вона може зайняти, скажімо так, ту нішу, де колись раніше вважалася чоловічою, і може це виконувати не гірше за чоловіка, то це сугубо її рішення, немає.
Дискримінації немає, да, абсолютно.
Я розумію, що в нашому суспільстві, і так серед військових, що вважають, що війна, зброя, армія – це не жіноча справа, більше їхня там, якщо ми говоримо раніше, це бухгалтер, повар, там, і ще кимось. Але сьогодні ми бачимо, як сьогодні українські жінки, їхні обличчя стають таким, як би сказати, ідеалом, да, таким критерієм, да, по всьому світі, наскільки може бути сильна жінка насправді.
Критерієм, да.
Але я ще раз кажу, але не всі жінки можуть бути сьогодні на передовій. І кожна людина, чи то чоловік, чи то жінка, мають розуміти, що вони сьогодні тут, на цьому місці, можуть зробити для нашої спільної перемоги. Ми розуміємо, що не всі, як жінки, так і чоловіки, можуть воювати. Але якщо вони спільно зусиллями збираються тут на місці, де більш мирна територія, об'єднуються і роблять все можливе. Тих самих закупівлі машин, тепловізорів, нічного бачення, ну, різних речей, аптечок,
Формування гуманітарки, да, будь-що, да, збору речей чи харчів і відправки.
то вони повинні об'єднуватися і йти. Але це все ж таки, ну, розумієте, внутрішнє. Але я ж кажу, на жаль, я повторюся, що дивлячись на сьогодні суспільство, на деяких людей, то таке враження, і це не одне у мене таке враження складається, що для деяких навіть війна і не починалася. На жаль.
На жаль, бувають такі випадки, да.
Але я думаю, що все ж таки ця війна покаже жіноче обличчя, багато жіночих облич, багато жіночих лідерства, як серед військових жінок, так і серед волонтерів, які сьогодні діють на території України, і не тільки, бо навіть ті жінки, які виїхали по різних причинах на початку повномасштабного вторгнення, вони, не дивлячись сьогодні, в якій вони країні, вони об'єднуються і допомагають Україні.
Там був перебуваючи за кордоном, так, я знаю дійсно, що навіть наші волонтери, звертаючись по допомогу за кордон, навіть за тими автомобілями, і там наші українці, вони формують свої об'єднання і закуповують ці машини, відправляючи їх в Україну.
Да. Ну.
Ви щойно повернулися, як ми вже сказали на початку, з передової.
Наскільки сьогодні ми можемо говорити про те, що наша армія достатньо укомплектована саме специфікою, саме зброєю, специфічною зброєю? Я розумію, що її багато не буває, що її ніколи не буває досить, але якщо ми беремо якісь одномоментні локаційні ситуації, чи все ж таки нам багато що ще треба?
Нам дійсно для перемоги, для оборони, і для захисту, для контрнаступу потрібна зброя, багато зброї, різного виду зброї, різного калібру зброї, від важкої до легкої. І я не зовсім хотіла б коментувати ситуацію, як би в нас по озброєнні. Як ви казали, її завжди мало, і хочеться якби і як волонтерам, так і військовим хочеться, щоб її було набагато більше, набагато більшої дальності, більшого калібру.
Її завжди мало.
Тому я думаю, що це більш все ж таки мають коментувати люди, які більш є військовими, які при званні, і сьогодні при державі, але ми розуміємо, що, ну, і ми чуємо це з телебачення, і з радіо ефірів чуємо, що нам потрібна зброя, нам потрібні танки, нам потрібні літаки, нам потрібні різні і ППО, і різних видів артилерія.
Угу.
Але нам достатньо того, щоб на сьогоднішній день ми могли з таким важким зусиллям утримувати Бахмут.
В Бахмуті складна ситуація на сьогодні, наскільки ми знаємо, є багато сигналів, але в тому ж числі і наші хлопці тримаються, і з дівчатами разом тримаються, боронять це місто.
Да.
І буквально по вчорашньому рішенню ставки головнокомандувача ми так відчуваємо, що буде підсилення.
Я не буду коментувати це в прямому ефірі.
Будемо сподіватися на те, що наші хлопці витримають. Військові часто говорять про те, що автомобілі – це розхідники. І ви, як людина, яка вже, як ви сказали, вже 33 автомобілі доправили на передову, ми розуміємо, що він може бути відремонтований, але разом з тим прилетів снаряд і його вже нема. Наскільки сьогодні налагоджена логістика, інфраструктурна робота, робота от по транспортуванню, і ми розуміємо, що їх так само, як і зброї, буде кожен раз не вистачати. Чи можемо ми говорити про те, що спрямувати більшості в активності своїй волонтерську діяльність саме на постачання машин за кордон?
Ну, не тільки машини, насправді, розхідні, а такі самі, як безпілотники. Ми всі шукаємо, ви знаєте, що постійно є, просять Мавіки треті знайти. І більш потужні безпілотники, і так само їхні антибезпілотники. Сьогодні, ну, з тим, з чим я буквально всього пару днів назад, скажімо так, столкнулася, це з виїздами. Так як я депутат і згідно постанови Кабінету міністрів я не можу виїжджати, навіть не дивлячись, що я жінка, я не можу виїжджати за кордон.
Ну так.
І це можуть, ну, знову ж таки, волонтери, чоловіки чи жінки. Ну, не буду говорити за жінок, як виїзд, у мене просто їде людина, чоловік, і ми 2 тижні оформляли дозвіл.
От наскільки, що треба зробити, щоб спростити цю систему? Бо ж ми розуміємо, що бувають такі часи, коли день-два вирішальні.
Я не знаю, я розумію, що зі сторони держави вони зробили такий жорсткий такий контроль, це для того, щоб не виїжджали, як було до цього, і я це розумію, бо в нас дуже багато, да, в нас дуже багато виїхало за рахунок такого шляху і не повернулись назад.
Так. Щоб люди, да, щоб не було шахрайських дій, скажімо так. Угу.
Я розумію, що їм потрібно, але, можливо, якщо це звертаються організації, волонтерські організації, які вже мають якісь, ну, історію, якийсь досвід, вони не створилися вчора, позавчора чи місяць назад, а вже працюють кілька років, і їхню роботу дійсно видно. Ну, можливо, для них треба робити якісь такі виключення, розуміти, що, ну, дійсно інколи час грає не на нашу роль, да, не на нашу користь.
Грає вирішальну роль, так.
Але, ну, я думаю, що я знаю, що піднімаються питання обговорення про цю, згідно цієї постанови, що, можливо, на більш високому рівні, можливо, щось зміниться, але інколи дуже важко з цими виїздами, або ти шукаєш, або ти просиш тих, хто тобі там допомагає, з тої самої Польщі, чи з Чехії, щоб довезли до кордону, а ми тут забрали, щоб не було. Але це ж також не кожен хоче їхати, не в кожного є час. Вам не треба, то не треба. Ну, і у нас все ж таки в країні працює ця бюрократія з документами, і, ну, дуже важливо, важко, бо, наприклад, автомобіль легше всього виїхати, якщо є лист від військової частини про те, що ця військова частина потреба.
Ну так, що є потреба, да.
На жаль, не так, скажімо, часто, і я думаю, що всі волонтери, які з цим мали справу, скажуть, що не кожна військова частина хоче давати цей лист. Ти береш на громадську організацію, громадська організація несе відповідальність, і ти передаєш бійцю тим по акту прийому передачі, подобно, хто як працює, що ти не вкрала, не продала, а віддали саме бійцю.
Ну, зрозуміло.
І з цим дуже важко, бо насправді дуже багато хто відмовляється з зареєстрованих громадських організацій працювати з цим, бо ти несеш велику відповідальність, в першу чергу перед державою. І нас ніхто не відміняв звітності громадських організацій в кінці року. І хоча вони послабили, знову ж там, постанови Кабінету, що про те, що можна нібито якби не звітувати громадським організаціям під час військового стану, а після перемоги, там, я не пам'ятаю точно скільки діб, чи 60, чи 90 дається. Але кожен, хто розуміє свої масштаби, він не буде себе заганяти в таку. Ми звітуємо там. Хто розуміє, він звітує щорічно. І дуже багато виникає питань. Але не дивлячись навіть на ці всі бюрократичні якісь моменти, Ми знаходимо можливості завести правдами і неправдами ці машини сьогодні на лінію фронту.
Хто вас підтримує сьогодні? З ким ви сьогодні співпрацюєте? Це можуть бути волонтери, колеги, депутати, це, можливо, фонди, громадські організації.
Ну, по першу чергу я хочу подякувати В'ячеславу Петровичу Соколову, голові обласної ради, за те, що він чує потреби, що коли ти до нього звертаєшся, і навіть остання поїздка не обійшлася без його участі, він допоміг з дизпаливом, за що йому дуже вдячна. Також допомагають депутати по своїй фракції, допомагають. Найбільше допомагає, звісно, це команда, яка входить в громадське об'єднання Ірини Колесник, яка збиралася там протягом цих кількох років надійно. Допомагають ті самі люди, які виїхали сьогодні за кордон. І найбільше це міжнародні партнери з Німеччини, з Франції, з Америки. І я вже так трошечки завісу, що вчора буквально нам запропонувала ще одна американська благодійна організація співпрацю.
Угу.
Я не буду поки що коментувати, що вони можуть нам надавати, бо ми у нас в процесі розмовин це все, да.
Перемовин поки що так. Угу. Ну, зрозуміло, що це буде за потребою, тобто це будуть якісь корисні речі.
Бо да, мене більше, звісно, цікавить, бо для цивільного населення в нас якось більше відсотків приходить допомоги за кордону. Мене все ж таки цікавить більш
Для потреб Збройних сил, так.
да.
Але разом з тим, з внутрішньо переміщеними особами, з тими, хто потребує допомоги, ви співпрацюєте, так?
Сьогодні. Да, завдяки разом спільною благодійною організацією, благодійною місією, християнську місію «Благодійність». І зі мною ми сьогодні по Україні відкрили майже 127 центрів видачі допомоги. Це в різних куточках України. І буквально зараз після ефіру я йду грузити на Херсон цивільному населенню продукти харчування і речі, побутову хімію. Ми також, так як я сама з Козятина, в Козятині щотижня, п'ятниця, субота, неділя з 9 до часу працює центр видачі, яка надає допомогу не тільки внутрішньо переміщеним особам, а людям, які опинилися в важких сімейних обставинах.
Вас можна знайти в Фейсбуці, ваша сторінка активна, діє, можна звертатися.
Да, є дві сторінки, да, є сторінка особисто моя Ірини Колесник і є, відповідно, сторінка громадського об'єднання Ірини Колесник. А також є телеграм-канал громадського об'єднання Ірини Колесник.
Ми вам щиро дякуємо за вашу роботу, пані Ірино. Дякуємо за те, що ви активні, за те, що ви неспокійні, і за те, що ви глибоко проникнені патріотичними почуттями і своїми прагненнями допомагати і долати ворога, і наближати нашу перемогу.
Дякую.
З нами була Ірина Колесник, депутатка Вінницької обласної ради, керівник благодійного громадського об'єднання Ірини Колесник. Ми говорили про волонтерську гуманітарну допомогу і, що найголовніше, про допомогу нашим Збройним силам України, нашим бійцям, нашим дівчатам і хлопцям, які сьогодні зі зброєю в руках боронять нашу з вами свободу. Підтримуємо їх кожен щодня своїми діями, кожен на своєму місці має робити обов'язково щось корисне для того, аби наблизити перемогу. Тримаємося, слава Україні!
Рефлекторія.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.